Ну що ж, третя частина нашого огляду оприскувачів. Розібрав, щоб зайняло це менше часу, не затягати відео, і підготовив до того, щоб оглянути, які акумулятори знаходяться в оприскувачах, вольтаж і ампераж. Вольтаж у них всіх одинаковий 12 вольт, а от ампераж ми можемо перевірити надписом на акумулятори, а також порівняти усі ці оприскувачі, які в них акумулятори стоять на саму вагу. Тому що є, наприклад, у нас оприскувач Sturm, де вказано 8 ампер, там і Forte, і Grunhelm, і Буковинка, а є Nova, де вказано, що акумулятор там 15 ампер. Можемо зараз це зробити. Все підготовив. Як бачимо, наприклад, штурмовський оприскувач у нас ось так добре буде видно. Стоїть акумулятор ось такого плану. Від 12 вольт 8 ампер годин. Якщо поставимо його на вагу, приблизно всі ж акумулятори мають важити одну ж і ту саму вагу. Так, воно ось так. Так, ми бачимо 2 кг 234 грами. Так. Бачимо nova. Nova оприскувач, nova акумулятор. Все під бренд зроблено. Так, зараз, зараз, зараз. Так, все. Так, 2 кг 18 грам. На 200 грам він, виходить, чогось легший. Хоча на самому оприскувачу на характеристиках зазначено, що 15 ампер, 12 вольт. Ось. Ну, зараз ми ще перевіримо і інші. Є, наприклад, бачу Forte. Forte у нас теж брендований, оприскувач Forte, акумулятор Forte, 12 вольт, 8 ампер. Є також зазначено, є надпись. Так, ставимо на вагу. Акумулятори, більшість всіх припаяні контакти. Так, бачимо 2 кг 136 грам. Ну, плюс-мінус одинаково з штурмом. Так, Grunhelm акумулятор. 8 ампер, 12 вольт. Все під бренд. Так, щось неправильно. Ще раз.
Так, 2 кг 223 грами, так як у Sturm. Тепер буковинка, буковинка оприскувач, буковинка акумулятор. Теж 12 вольт 8 ампер. 2 кг 134 грами. Так, що я замітив, що в переважності всі акумулятори важать біля 2 кг і 100 грам. А от акумулятор Nova, де зазначено 12 вольт, 15 ампер. Можливо, я не дуже добре розбираюся в параметрах, але по характеристикам мав би ось цей оприскувач найдовше попрацювати. Але я розумію, що акумулятор він такої ж самої ваги, як у всіх інших оприскувачів, хоча на всіх інших пише 12 вольт 8 ампер. Тоді не бачу ніякої логіки в надписі на параметрів оприскувача і на параметрах самого акумулятора. І думаю, що це або такий маркетинговий хід, або китайці просто описалися, але дуже багато в два рази. Ще хочу, щоб ви звернули увагу, наприклад, які стоять насоси у самих оприскувачів. Наприклад, на Sturm стоїть 0,55 мегапаскаля 3,1 літра. Це, до речі, хороший показник. Тиск буде 5,5 атмосфер тиску і 3,1 літра в хвилину. Це максимально, що може подати. В Nova, якщо можна вірити, звичайно, оцим параметрам, то тут буде 4. Зараз фокусує. Так, я прочитаю. 4 літри в хвилину, 0,6 мегапаскаля. Не знаю, наскільки це показник буде правдивий, але так воно написано. Так, по forte хочу сказати, що тут буде так. Пише, що 3,6 літри, продуктивніший. Так. Ні. Ось. Так, 3,6 літра. 3,6 літра, 6,2 бара. Так, по Grunhelm.
Так, по Grunhelю. 3,6 літра, 6,2 бара. Зараз, секундочку. 6,2 бара, 3,6 літра. Хвилину. І тепер боковинка. Боковинка має 3,6 літра, 6,2 бара. Всі параметри практично одинакові, окрім, напевно, що от в Nova я бачу, що тут насос буде найнижчий по параметрах.
Ну так, на закінчення мого відеоогляду я хочу сказати, що той, хто буде шукати запчасті до одного із цих оприскувачів, в нього не буде ніяких, напевно, проблем, бо тому що вони взаємозамінні. Що акумулятори, що насоси, що регулятори оборотів, кнопка включити, вимкнути і такі інші дрібні деталі, там шлангочка, штанга чи форсунки. І кому сподобалося моє відео, прошу підписочку, поставити лайк. Всього всім найкращого. Слава Україні!